Добрий день. Як бачите отаку вихлопну, то знаєте, що вам прийдеться робити. Бачите добре вихлопну? І вам прийдеться правильно знімати двигун. Тому що у нас що? Кидає масло. Маленький двигунець, от порівняно до ноги.
Просто ГБЦ забули поставити.
Такий дзьобик. Подушкам торба. Що цій, що цій. Також під заміну. Щоб відкрутити лапи, бо треба поміняти салінблоки, прийшлося різати балку. Що з тої сторони, що з тої сторони. І тоді демонтуємо лапу. Міцубісі.